Вітаю! Сьогодні ми з вами говоримо про суму кутів трикутника. Власне, теорема про суму кутів трикутника дуже важлива і дуже часто використовується в геометрії. Вона є одною з основних. І так, сума кутів трикутника дорівнює саме сто вісімдесят градусів. Проте давайте спробуємо розібратися, чому ж це саме так. Ми з вами можемо провести пряму, яка буде паралельна до нашої сторони А С. Власне, можна було би провести пряму паралельно до будь-якої іншої, але нам буде зручно це зробити саме таким чином. По клі-, принаймні по клітинках це буде робити зручно. Назвемо дану пряму, наприклад, прямою А. І давайте подивимося. Якщо ми візьмемо наш кут при вершині А, назвемо його альфа, то ми з вами знаємо, що А С і пряма А будуть між собою паралельні, а отже ось ці кути будуть внутрішніми, різносторонніми при перетині паралельних прямих от цією такою цікавою січною А Б. А отже вони будуть рівними, тому можна сказати, що цей кут буде альфа. Давайте візьмемо кут С, позначимо за гамма. І позначимо його двома дужками. Аналогічна історія. Сторона Б С буде січною при перетині паралельних прямих А та А С, і кут гамма буде внутрішнім різностороннім із ось цим кутом. Він у нас виходить буде гамма. Також у нас кут при вершині Б, його можна позначити, наприклад, бета. От він знаходиться на своєму місці. Нехай він буде у нас трьома дужками позначений. Тобто ми з вами зараз чітко розуміємо, що якщо всі ці три кути ось пододавати між собою, то ми одержимо розгорнутий кут. А він, в свою чергу, дорівнює саме сто вісімдесят градусів. Отже, сума кутів трикутника завжди буде сто вісімдесят градусів. З цієї теореми можна зробити кілька наслідків. Наприклад, якщо ми візьмемо будь-який із цих кутів і скажемо, що він буде, наприклад, дев'яносто градусів, то на суму двох інших лишатиметься сто вісімдесят мінус дев'яносто, а отже, теж дев'яносто градусів. Тобто у нас в трикутнику не може бути два прямих кути. От третій кут має бути сто вісімдесят мінус два рази по дев'яносто – нуль. А такого трикутника існувати не буде, якщо в нього один з кутів нуль градусів. Отже, в трикутнику максимум може бути один прямий кут. Якщо ж ми візьмемо, наприклад, що в трикутнику буде два тупих кути, навіть якщо вони будуть по дев'яносто одному градусу, то в сумі вони дадуть сто вісімдесят два градуси, а на три кути у нас всього лише сто вісімдесят. Нам банально не вистачить. Отже, в трикутнику не може бути більше одного прямого або тупого кута. Може бути по одному, але два бути вже не може, тим більше три. Розглянемо одну із найпростіших задач на теорему про суму кутів трикутника. Ми маємо з вами два відомих кути, один з них сорок градусів, інший із них от п'ятдесят градусів. І нам потрібно знайти третій кут. Давайте просто візьмемо і підставимо нашу теорему. Тобто до сорока градусів ми додаємо кут Б, додаємо п'ятдесят градусів, а разом все виходить сто вісімдесят. Тобто, щоб знайти кут Б, нам потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти суму двох інших кутів. Адже якщо ми додамо сорок і п'ятдесят градусів, ми одержимо скільки? Правильно, ми одержимо дев'яносто. Але давайте цього разу спішити не будемо. Напишемо, що ми їх маємо додати, а в наступній дії вже будемо, ніби як у рівнянні, розв'язувати і знаходити. От кут Б буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, відняти, і сума цих кутів буде саме дев'яносто градусів. Отже, ми матимемо сказати, що кут Б буде дорівнювати дев'яносто градусів, адже сто вісімдесят відняти дев'яносто буде давати саме дев'яносто. От якось так. Тобто кут Б буде дев'яносто градусів. Можна писати, що це буде дев'яносто градусів, а можна позначити цей кут як прямий. Погодьтесь, що даний рисунок не виглядає так, що кут Б буде дев'яносто градусів. Все це через те, що ми наш рисунок робили як? Правильно, так як я вам і говорив на минулому занятті минулого разу. Ми будуємо різносторонній гострокутний трикутник, якщо ми не знаємо завчасно, скільки в ньому градусів, має бути який кут, яка довжина сторін і так далі, коли ми про нього нічого не знаємо. І тоді знаходимо необхідне число і розуміємо, що справді от не вгадали ми прямокутний трикутник. Але це нам дозволяє з вами стверджувати, що ми справді зробили все правильно. Адже якщо б ви, наприклад, завчасно побудували його як прямокутний трикутник, то ваше розв'язання, скоріше за все, було б схоже на фарс, а не на розв'язання, на, на процес саме знаходження даного числа, а на процес підтасовування відповіді. Тому в таких випадках, коли ви робите рисунок, він може не точно зійтися із тією відповіді, яку ви получите в самому кінці. Але на основі тих правил, які ви вивчали до цього, ви могтимете стверджувати, що навіть якщо рисунок не зовсім точний, а ваші, ваша аргументація буде правильна, то і відповідь буде теж правильна.
Буває інколи так, що нам в задачі відомий один внутрішній кут і ще якийсь певний кут. Наприклад, ось тут буде кут в п'ятдесят градусів. І нам потрібно буде познаходити всі кути в трикутнику. Один з кутів сорок градусів. Ось так кут буде утворений п'ятдесят градусів, а ми не знаємо ті, які всередині. Перш за все, ми маємо з вами знати, що ось ці два кути будуть рівні між собою як вертикальні, а отже цей кут буде п'ятдесят градусів, а цей буде дев'яносто, адже ми це з вами розбирали в минулій задачі. Буває, інколи попадаються такі моменти, коли ми маємо кут, наприклад, в сто тридцять градусів, і він буде десь тут. Щоби знайти ось цей кут, нам потрібно буде від ста вісімдесяти градусів відняти сто тридцять, адже ці два от кути будуть суміжними, а сума них, них буде сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят відняти сто тридцять буде теж п'ятдесят, і ми будемо мати справу з тим самим трикутником. Старайтеся, вникайте, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.